що все наше життя кимось прожити і тим, кому ще належить прожити це життя, було пов'язане і буде пов'язане з любов'ю. Ми живемо, творимо, працюємо, чогось досягаємо, тільки дякуючи цьому святому поняттю – любові. Дякуючи любові, ми з вами маємо можливість ходити по цьому білому світу. Дивитися. Відчувати розуміти. Дякуючи любові, чоловіки стають на захист своєї батьківщини. Дякуючи любові, жінка рано стає. Не дивлячись на те, що не доспала біля дитини маленької, стає і готує їсти. Тому що вона знає, чим вона це робить. Так хочеться бути поруч, і пабити твої руки, співати ідучи вгору, приймати радість і муки, так хочеться легко жити, згадати слова відверті, без смерті тебе любити, любити і після смерті. Виснилася мені роками, я мрію, ти моя казка. Я згадував ім'я мами, пробачте мені, будь ласка, що душу солодку твою шукав так повільно досі, що жити почав тобою, я захопився грою. Я знаю, коли іш квіти у твоїх, очах живе небо, тебе так обожнюють діти. Це все зрозуміти ще треба у цей новорічний вечір, ти краще моє бажання, ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання, ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання, Так хочеться бути поруч і бавити твої руки. Співати і тучи вгору, приймати і радість і внуки, так хочеться легко жити, згадати слова відверті, до смерті тебе любити, любити після смерті, так хочеться бути поруч і бавити твої руки, Так хочеться бути поруч до твоїх рук.